Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні до вас, ну, можна сказати, з розпаковкою покажу, похвалюся своїми покупочками і розповім, як до мене їхали колоди новою службою для мене доставки Meest Express Shipping, да, My Meest Shopping вона називається, морем. Спеціально вам <laughs> взяла отакий килимок, щоб показати, що вона їхала морем, а не літаком. Ну, літаком ми знаємо, у нас NP Shopping доставляє, і в місті також є опція літаком, але це трошки дорожча доставка, трошки дорожча опція. Звісно, що ви отримуєте свої посилочки швиденько, да, впродовж 2 тижнів до місяця максимум. Ну, але це і вартує більше. Шопінг морем, який їде, трошки дешевший, прям на порядок дешевший. Зараз розкажу, скільки мені що обійшлося. Meest Shopping, ну, взагалі вся інтеграція і вся взаємодія майже така сама, як і з Міст Експресом. Тобто ви завантажуєте собі додаток My Meest Shopping, вам дають адресу в Америці або іншій країні світу, звідки ви можете замовити. Я замовляла в Штатах цього разу, замовляла на Амазоні. Велика в мене була покупка. Із плюсів Meest Shopping робить консолідацію посилок. Тобто мені приїхало 2 чи 3 різні посилки на склад, їх об'єднали і тоді вже відправили мені. Це коштує $1, але це, ну, ти платиш лише за одну посилку. У нової пошти нема такого, тобто вони не відкривають ваші колоди, коробки, вони просто їх переправляють, вони просто чіпляють український штрих-код, так, українську накладну, і вона їде прямо до вас. Тобто вони не перевіряють на наявність, вони не перевіряють на комплектацію, і вони не роблять консолідацію. На Meest Shopping таке можна зробити, і це плюс. Це плюс, тому що можна об'єднати посилку там, до $150, так, і вона буде їхати вам одним великим пакунком. Значить, по строкам доставки. Оця посилка, яка мені приїхала, я буду вам показувати її потрошку уже. Їхала мені десь 6 тижнів якраз. Я плюс-мінус 7 липня її оформила. Все мені тоді приїхало, воно сконсолідувалося 7 липня. І ось уже сьогодні у мене 14 серпня, все приїхало. Все приїхало вчасно, все приїхало в комплекті, все приїхало гарно, і навіть можна замовити доставку на відділення нової пошти. Тобто це партнерське відділення, воно заїжджає в Україну і віддається новій пошті, нова пошта вам доставляє. Conolly Tarot ось таке ще закрите. Я люблю такі старенькі олдскульні колоди. Conolly Tarot дуже гарна, це US Game Systems, і, скоріш за все, буде хороша якість. Колода навіть не побита, не побита коробочка, це приємно. Далі <laughs> є в мене ще одна посилка, яка ще не доїхала, яка була раніше взята складом в опрацювання, і яка була раніше відправлена в Україну, але вона в Україну ще не їде. Написали мені листа, що посилка затримується. Ось так теж буває. Тобто, оце, що раніше, це, що пізніше приїхало, раніше в Україні, раніше в мене в руках, а те ще десь їде. Але мені дівчата, пані Євгенія, привіт вам, які користуються Meest Shopping морем, саме морем, сказали, що вони доїжджають нормально. Ну, літаком, я думаю, буде так само, як і нова пошта, тобто не буде нічого такого незвичного. Карти пророцтв Мадам Ендори. Я вирішила взяти оригінал, тому що це колода від Варго. Оригінал по ціні такий самий, як матовий Mystic Silk, тому я <laughs> вирішила взяти оригінал. Мені сказали, що якість тут не сама класна, але хай буде оригінал. Гарна колода, красива, оракул. Будемо працювати з ним. Єдине, що тут не дуже хороша коробка, не дуже хороший картон. Треба буде взяти, просто обклеїти звичайним нашим широким скотчем, для того, щоб вона була в такій собі презентабельній якості, тому що вона вже побита, а що буде далі? Нема, у мене нема навіть ніякої віри, що вона збережеться. Наступне покажу вам ось така Rumi Таро. Продала мені її Лера Валерія Байкара. Сказала, що всі в Туреччині купують саме її. А це колода Таро від Найджела Джексона. У мене є від Найджела Джексона дві колоди. Одна в оригінальній комплектації Rose Tarot і друга в копії. Це магічна колода Найджела Джексона. От, Румі теж я вирішила взяти в оригіналі, тому що тут книжка, і колода досить важка, теж запечатана, задрукована. Наступне Insight Editions Wizard Oz. Після такого дуже яскравого фільма, так, з Селеною ні, з Аріаною Гранде, да, ця колода випустилася і заграла новими фарбами. Будемо з нею розбиратися. Ну, тут вейтівська традиція. Manufactured in China. Колода цікава, красива, дуже якісний бокс. Коштувала недорого, ну, як і все в Insight Editions, тобто там у них дуже гарні ціни, гарне все, пакування і гарна якість карт має бути. Тому будемо розглядати її. І, власне, від вас я попрошу лише одного: написати, яку з колод ми розглянемо першою. <laughs> От і все. Зараз я буду окремо знімати кожне відео, буду окремо знімати розпаковку кожної колоди, але тільки від вас залежатиме, яка з цих колод вийде раніше огляд, а яка пізніше. Ну і фіналочка. Фіналочка Йоланда Віч. Йоланда Віч, ось така Healing Art of Magic, Розі Бьоркман і Ганс Арнольд. Ось така велика, дуже тяжка коробка. Добре, що я взяла морем, тому що було б ще дорожче. Ось така коробка, вона тут буде на магніті. Ось такий опис, тут на 300 сторінок книжка, наскільки я знаю. І мені дуже сподобалися карти теж. Old style, це old school, мені подобається таке. І, власне, дуже така вона алхімічна, насичена символами.
Ну і дуже симпатична, як на мене. Тобто ось такі от, як вам їх <laughs> вмістити в кадр, я не знаю. Ось так, мабуть, давайте. Ось так от ми їх покладемо. Отак от вони в мене будуть, ну, я сподіваюся, що видно. Ну, майже видно, до речі. Чуть-чуть, да? От, я сподіваюся, що вам ця інформація була корисна. Тобто я вперше взяла собі оцей Meest Shopping морем, і я, в принципі, я от поки що 50 на 50 задоволена, тому що одну частину колод я вже отримала, велике таке замовлення, так? І доставка обійшлася в дуже дешево, ну, тобто порівняно з новою поштою, дуже дешево, да? Чекала 6 тижнів. Але я нікуди не спішила, <laughs> у мене контент був записаний, тому я не думаю, що це якась проблема. Тобто, якщо вам не горить і не срочно, і не на завтра, да, можна почекати. Можна почекати, замовляти великі пакунки, да, там, умовно, цей до 150 доларів був пакунок, і пройшов митницю без питань, без нічого, ніяких мені не було нарахувань, і 14 доларів доставка, 14,50, враховуючи, що я просила сконсолідувати цю посилку, а це за гроші, це 1 долар. І, по-моєму, я ще оформлювала, саме на цю посилку я ще оформлювала страхування. Десь там 2,50 вийшло, щось таке. От. Тому, да, ось така от історія з цим Meest Shopping. Якщо у вас є історії подібні з Meest Shopping, розкажіть, поділіться, будь ласка, саме морем, тому що літаком, я думаю, що там проблем немає взагалі. А от морем, до кого як їхало, будь ласка, поділіться. Будь ласка, розкажіть, проголосуйте, яку колоду першою будемо дивитися. Ну і, власне, я, ну, поки що я раджу <laughs> Meest морем, тому що дешево, дешево, приємно, довго, але приємно, але, ну, коротше, поки що плюси. Поки що плюси, і вони об'єднують посилки. А ще, до речі, що в Meest, що в новій пошті, це я додаю до тих, хто купує постійно. У них з'явився склад в штаті Делавер, де не треба сплачувати мито штату. Да? Тобто в кожному штаті, з якого, якщо ми замовляли раніше на Нью-Джерсі склад, там потрібно... Так, у мене смітник приїхав, зараз я виключу. Так, поїхав смітник. Я хоч і на верхньому поверсі, але у нас така акустика, що неможливо знімати, а вікна закривати теж не варіант. Отже, про мита, да? Ми платили мито в штаті Нью-Джерсі, внутрішнє мито, да? Тобто на, ну, типу як ПДВ, податок на додану вартість. А в Делавері такого немає. Тобто, що на новій пошті з'явилася адреса в Делавері, і що на Meest Експресі з'явилася адреса в Делавері. Ну, вона в них і була, тому треба поміняти всі свої акаунти і поміняти адресу на Делаверівську, щоб без мита платити ну, оплачувати покупки. Ось так от. Тому, вроді, все я сказала, вроді всі організаційні питання я озвучила. Пишіть коментарі, пишіть питання, якщо збереться знову багато питань, відео відповідь буде. Якщо такі по місцю, то буду відповідати вже по ходу поступлення питань, так би мовити. Ну і зараз буду знімати відео на кожну з цих прекрасних новиночок. Дякую, до зустрічі, па-па!